Площадка собача.
Доброго дня.
Оце. Е...
Ні, дивіться, ми до вас не будемо лізти. Ви більше харківських захищайте, правильно? Наші ж мають.
Ви хто такі взагалі?
Ви ж маєте там, ми маємо там
А ви хто?
Ви хто такі?
воювати, так? Яка різниця, хто ви?
Люди не представляються, хто це такі.
Людина.
Люди заблокували машину, приватну власність. А, е, оз, е, люди е, в формі не представляються, перешкоджають руху. Одна особа, друга особа, третя особа.
У дев'ятнадцятому році
Ще дві особи. Оце та людина, яка діє напад на кам'янчан і зараз зробила також знов злочинну дію.
Що?
Мам, скажи им щось, то они нам не мешают музыке. Мам, скажи им щось, то я их выкину за дохту.
Вон телефон.
Папа, скажи, а то я их дохту выкину. Папа, скажи им щось, то я их выкину дохту.
Андрій Анатолійович, до нових зустрічей в ефірі.
Ні, зачекайте, хлопці, міліцію.
А чо ви...
Ви викликали?
Я думаю, ви набереться зрештою сміливості і
Викликали поліцію?
Зачекайте міліцію, чому ви тікаєте?
закриєте двері.
Чекайте, зараз приїде поліція, будемо складати на вас протокол.
Зараз приїде поліція, чекайте. Чекайте, чому ви тікаєте?
Каже, що викликали. Ви викликали, так?
Да.
Викликали поліцію чи ні?
Е, доброго дня. Ой, вибачте, не туди попала.
Чи нам викликати? Кажіть.
Викликайте. Ми викликали, викликайте знову.
Ну, то чекаємо, що буде, дві поліції. У людей теж є робота якась, правильно?
Хвилин через десять, як ми поїдемо, можна вийти, закрити двері.
Ні, ви не їдете, ви очікуєте міліцію. Вася, тут на мікрорайоні нас, Сергій, оточили ТЦКшники, підставу зробили. Да.
В поліцію дзвонили, можливо, ще подзвони е, в поліцію і якби приїхати. Де площадка собача з- зроблена.
Кам'янчани, щоб ви зрозуміли, це люди, які зробили підставу. Ось, будьте обережні.
Вони до нас, ми зайшли, м- Валентина зайнята. Бажано, щоб ви попід'їжджали, бо це безпреділ.
Пам'ятайте ось цю машину.
Раз, два, три, чотири, п'ятеро.
Volvo V X тридцять дев'ять шістдесят один N X.
Ти мене?
Давай. І ще машина вон поїхала.
Ті самі геноцидники українського народу.
Я цим жінкам.
Давай.
Давай. Жінкам, жінкам шанувальницям я нацистам. Так точно.
От їм весело. Оце вони виломали двері задні. От в бусі відкрили. Тому що бус був заблокований.
Доброго дня. Артур, тут нас оточили ТЦКшники. Е, На мікрорайоні, де площадка, ну вже роз'їжджаються. Ми,
Так, ще одна машина, яка там поїхала. Дві машини до нас приїхало.
кажу, вже пороз'їжджалися.
Що там? А Р п'ятдесят сім двадцять один В Н.
Нас, Сергію. Вони його викликали це, як на заняття, як на заняття, да, і це, і підставу. Поз'їжджалося все. Не забрали, тому що я з ним. Ми зайшли зразу в машину, і малий з нами був.
Як злодії тікають, бо на злодіях шапка горить.
Я не знаю, як, як що тут робити. Вони вже пороз'їжджалися. Да, ну це, знаєш, це як початок ловля на живця.